Всім привіт! Сьогодні приготуємо оладки з броколі. Візьмемо одну таку середню капусту броколі, помиємо її і обдамо кип'ятком. Якщо вам не подобається присмак альденте, то тоді вам треба проварити хоча б хвилин п'ять в кип'ятку, а тоді вже різати. Мені достатньо було десь на дві хвилинки промити її і потримати в кип'ятку. От, і тепер я її буду нарізати, тому що мені подобається, коли в оладках вона трошки хрустить. Відрізаємо ці бубочки. А, можна також взяти е, кольорову капусту, але мені е, брокколі краще симпатизує, чисто по тій причині, що в нього дуже яскравий колір і е, виглядає це дуже апетитно і смачно. Лишні ці гілочки ми зрізаємо. Великі бубочки ми ріжемо напополам або на чотири частини. От, ми нарізали. Тепер перекладаємо все це в посудину. І тепер візьмемо дві картоплини середнього розміру і натримо їх на терці. І так, картоплина тут буде обов'язково, тому що вона дасть саме таку консистенцію і додасть смак. Тобто без картоплі буде трошки не так, не так смачно. Додали картоплю. Тепер додамо два яйця. Якщо у вас яйця маленькі, то візьміть краще три яйці. Десь чайну ложку солі, але тут уже на свій смак. Ви можете спочатку десь пів чайної ложки посолити, а тоді при смаженні просто тоді додати ще. І я додам ще приблизно грам п'ятдесят-сімдесят твердого сиру, будь-який на ваш смак, який у вас є, який ви полюбляєте. Теж на терці ми його натерли і додаємо до нашої суміші. Все ретельно вимішуємо і додамо три з вершком ложки столових борошна і перемішаємо. Якщо вам, наприклад, занадто суховато, вбийте ще одне яйце. Якщо вам навпаки здається, що мало борошна, добавте ще ложку борошна. Різні яйця, різне борошно, по-іншому може бути в суміші. Це вже ви дивіться на свій смак. Тепер нальємо масло на пательню і будемо додавати за допомогою двох ложок і формувати оладки. І так у вас буде броколі трошки розсипатися. Щоб воно було, трималося кубки, ви можете потім просто оцю якраз таки терту картоплину додавати зверху, і тоді вона його, її буде наче склеювати. Не підсмажили з одного боку, ми перегортаємо, притискаємо, якщо щоб сформувати саме оладку, так? Трошки десь хвилинку посмажиться так, а потім можна буде накрити кришкою. Воно під кришкою потомиться хвилинки дві-три. Тоді кришку знімемо, ще раз просмажимо без кришки. І ось, бачите, золотиста скоринка у них готова. Тепер можна розрізати. Мені саме подобається, що хрумка скоринка зовні, а всередині наші броколі хрусткі, соковиті, і вони мають свої вітаміни, тому що вони не повністю доготовані. І дуже гарно смакує саме з сметаною. Це дуже смачно, це класний перекус. А ці такі оладки задоволені, в мене навіть діти куштують їх. Дякую, що дивились моє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйся на мій канал. Підтримуйте також мій канал лайками і коментарями. Всім дякую за перегляд. Смачного!